Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні ввечері Зеленський візьме участь у засіданні фракції «Слуга народу» через провал голосувань джерела РБК Україна. Крім того, за даними телеграм-каналів, доведе про конкретний план та, можливо, назве там нову главу Офісу президента. Верховна Рада наразі звільнила 4 міністрів, ще 3 посадовців не змогла. Депутати не назбирали голосів для відставки прем'єрки Верещук, голова фонду держмайна Віталія Коваля. А перед голосуванням щодо голови МЗС Кулеби раптово завершили засідання. Нардепи на засіданні парламенту підтримали звільнення Олександра Камишіна з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, Ольги Стефанішиної з посади віце-прем'єрки міністрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, Дениса Малюська з посади міністра юстиції. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: Кубраков та Кудрицький уже в Штатах і свідчить про Єрмака. Колишній міністр не мовчить, всі офшори, схеми та мародерство. У той же час на відставку готується тепер Єрмак після того, як про всі схеми дізнаються у США. Інсайди дійсно починають збуватися. Зеленський дав Єрмаку час до понеділка, аби закінчити всі свої справи та покинути офіс президента. У понеділок про це заявлять публічно. Зеленський таким чином хоче вбити двох зайців. По-перше, позбавитися токсичного Єрмака перед виборами, по-друге, убере сторону Залужного та союзників, що тільки додасть йому балів та почистить карму. Ніякий компромат Єрмака на зе не допоможе, оскільки у президента є важелі потужніші, ніж у Єрмака. Цій стороні президента ситуативно обрав Залужного, який завжди взагалі пропонував звільнити прямо зараз. Своє зробило останні розмови з Байденом і Трюдо, де Зеленський поставили перед фактом: або допомога, або Єрмака. Залужний правильно переконав Зе, пише телеграм-канал «Офіс з картону». В США дуже незадоволені останніми півроку та тим, що творили зелені. Корупція у таких масштабах, яка виявила ревізія, просто вибила союзників з колії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.